Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо кекси. Для цього нам потрібно одне яйце. Також нам потрібно сімдесят-вісімдесят грам цукру. Перемішуємо вінчиком. Далі додаємо десять грам ванільного цукру. Також за рецептом нам потрібно сто грам молока та вісімдесят грам розтопленого масла або олії без запаху. І знову все добре перемішуємо. Також нам потрібно сто п'ятдесят грам борошна та одна чайна ложка розпушувача. Добре все гарно перемішуємо, щоб не було комочків. Беремо форми для кексів і викладаємо на половину. З цього рецепту має вийти приблизно вісім-дев'ять кексів. Також всередину я кладу згущене варене молоко для начинки. Ви можете використати і повидло, якийсь джем, або просто половинки м- шоколаду. І зверху ми також викладаємо тісто. Добре все розтрамбовуємо і ставимо випікатись. Духовку розігріваємо на сто сімдесят градусів та випікаємо тридцять-сорок хвилин. І пробуємо шпажкою. Все, наші кекси готові. Всім смачного!